Сторінка 210, параграф 61. Кровоносна та дихальна системи організму людини. В організмі людини дуже важливе значення має кров. У тілі дорослої людини її близько 5 літрів. Вона приносить до всіх організмів тіла поживні речовини і кисень, а забирає від них вуглекислий газ і продукти життєдіяльності. Кров також бореться з хвороботворними бактеріями і вірусами. Кров виконує інші функції, а рухається в організмі по кровоносних судинах, що нагадують трубки. Функції крові. Дихальна – перенесення кисню від легень до тканин, а вуглекислого газу від тканин до легень. Живильна – перенесення поживних речовин і мінеральних солей до всіх тканин організму. Видільна – відведення від тканин продуктів обміну речовин і перенесення їх до органів виділення. Регуляторна – перенесення гормонів від місця їх утворення до всіх органів. Захисна – розпізнавання і знешкодження чужорідних організмів і речовин. Словник. Гормони – біологічно активні речовини, що регулюють діяльність органів. Великі кровоносні судини називають артеріями і венами. Найтонші судини називають капілярами. Капіляри пронизують усі органи тіла. Кров рухається завдяки роботі серця. Серце має вигляд мішечка. Його стінки складаються з м'язів. Наше серце – це неймовірно працьовитий орган, що робить 60-80 скорочень за хвилину. Упродовж 5 хвилин воно, немов помпа, прокачує 5 літрів крові. За годину серце робить у середньому 4200 ударів і перекачує 300 літрів крові. Серце є двигуном, що зумовлює рух крові по системі кровоносних судин. Отже, серце і кровоносні судини – це органи кровообігу. Вони утворюють кровоносну систему, яка забезпечує рух крові. Серце – м'язовий орган кровоносної системи, який забезпечує рух крові в організмі людини. Артерії – судини, якими кров від серця прямує до різних органів і тканин. Вени – судини, якими кров від тканин різних органів прямує до серця. Капіляри – найдрібніші судини, що пронизують усі органи. Більшість капілярів мають менший діаметр, ніж волосина людини.
Кров рухається по двох колах кровообігу – малому і великому. Якщо кров із серця судинами потрапляє в легені, де вона насичується киснем і повертається до серця, то це мале коло кровообігу. А насичена киснем кров вирушає із серця і розноситься артеріями по всьому організму. Кисень з крові потрапляє до кожної клітини, а далі кров, бідна на кисень, але багата на вуглекислий газ, венами повертається до серця. Це велике коло кругообігу. Дихальна система. Однією з основних ознак життя є дихання, вдихання і видихання повітря. Повітря потрібно людині постійно, тому людина дихає весь час, навіть уві сні. Розпочинається шлях повітря в організмі людини з носової порожнини. Тут повітря зігрівається, зволожується і звільняється від часточок пилу та мікробів, які виводяться назовні. А очищене й зігріте повітря продовжує далі рухатися по дихальному шляху. З носової порожнини через носоглотку, гортань, трахею та бронхи повітря потрапляє в легені. Всі ці органи утворюють дихальну систему. Вона забезпечує організм киснем і допомагає виводити з організму вуглекислий газ. Легені – це орган, де відбувається обмін газів. Легені складаються з великої кількості легеневих пухирців, що пронизані кровоносними судинами. У легенях налічують 600 мільйонів легеневих пухирців. Легеневі пухирці густо оплетені мережею кровоносних судин капілярів. У них здійснюється газообмін між кров'ю і навколишнім повітрям шляхом дифузії. З вдихом в організм надходить кисень, а з видихом виводиться вуглекислий газ. Підсумки параграфа. Серце і кровоносні судини – це органи кровоносної системи, яка забезпечує рух крові. Кров рухається по двох колах кровообігу – малому і великому. Легені – це орган дихальної системи, в якому відбувається обмін газів. Вони складаються з великої кількості легеневих пухирців, пронизаних кровоносними судинами. Кровоносна і дихальна системи пов'язані між собою.